Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Через ризик гідроудару вперше довелося закласти менше вибухівки, а для другого підриву, за словами генерала Олександра Павлюка, її вже не шкодували. Після операції Зе Ес Ер Еф втратили військову техніку та можливість для переправки на інший берег річки. Всі плани Генштабу були в повному секреті та без участі політиків. Річка Ірпінь стала основною природною перешкодою, яка не дозволила російським солдатам потрапити до Києва. Більше про це одинадцятого квітня повідомив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк, довірений генерал Залужного. Павлюк розповів, що дамбу через річку Ірпінь наказав підірвати командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський за генеральним наказом Залужного для того, щоб армія Російської Федерації не мала можливості перебратися на інший берег. Дамбу вирішили підірвати лише частково, якби вибух був сильним, існувала б ще загроза гідроудару. Перший підрив пройшов за планом, але не приніс потрібного результату. Тоді росіяни вже наводили понтон неподалік Мощуна, розповів Павлюк. Оскільки першого підриву виявилося недостатньо, потрібно було зробити ще один, але ситуація з закладанням вибухівки була сильно ускладнена через постійні обстріли ворога. Щоб отримати результат вже напевне, за словами Павлюка, вибухівки не пошкодували. Для другого підриву вибухівки не шкодували. Як наслідок, підходи до понтонів стали суцільним болотом. На полі застрягло дуже багато ворожої техніки, наголосив він. Другий підрив призвів до знищення дамби, після чого російські військові почали евакуювати свою військову техніку під обстрілами Зе Ес У. Більшість залишилася там повністю. Знищення дамби на річці Ірпінь не дозволило ворогу нанести достатню кількість понтонів і переправитись на інший берег. Тим самим ворожий наступ був зупинений, додав генерал. Також генерал більше розповів про бій за аеродром і десант. Поки тривав бій за аеродром, головні десантні сили росіян з бронетехнікою намагалися приземлитися на транспортних літаках Іл сімдесят шість. Російські загарбники на початку повномасштабного вторгнення розраховували взяти під контроль аеродром у Гостомелі, націлилися й на захоплення об'єкта у Василькові. Але усі їхні спроби виявилися провальними. Окупанти за звичним для себе принципом планували щонайшвидше висадити С С О і повітряні десанти на підступах до Києва на аеродромах Гостомель і Васильків. Противник хотів ракетними та авіаційними ударами знищити нашу систему П П О, пункти управління військових частин Зе Ес У, Ен Ге та об'єкти критичної інфраструктури. Підрозділи сорок п'ятої бригади спеціального призначення Пе Де Ве Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року справді здійснили захоплення аеродрому Гостомель силами до загону спецпризначення, це приблизно триста осіб, розповів Павлюк. Однак, за його словами, підрозділам Сил оборони спільно з підрозділами спеціального призначення та тактичною групою Нацгвардії після запеклих боїв на двадцять першу нуль нуль вдалося відновити контроль над об'єктом і витіснити звідти противника. Поки тривав бій за Аеродром головні десантні сили росіян з бронетехнікою намагалися приземлитися на транспортних літаках Іл сімдесят шість, пригадав генерал. Він зазначив, що один з них наші сили оборони збили та не дали можливості іншим літакам здійснити висадку. Але двадцять п'ятого лютого противник силами до двадцяти вертольотів і близько двохсот п'ятдесяти військовослужбовців задав удару по аеродрому та в результаті бойових дій повернув його під свій контроль. Ворог наростив угрупування П Д В з метою подальшого їх застосування в якості тактичних десантів у Києві для захоплення урядового кварталу, розповів Павлюк. При цьому противник силами двох Іл сімдесят шість та гелікоптерами двадцять п'ятого лютого здійснив перекидання десанту вже до тисячі осіб на аеродром Гостомель. Після приземлення особовий склад противника гелікоптерами переміщався в район Бучанського парку, Бородянки, Королівки, Пирогово, Охотовки, Софіївської Борщагівки та Леонтівки. Висадка також планувалася у Василькові, але спроба захоплення не вдалася. Після бою двадцять п'ятого лютого підрозділи Зе Ес У у районі Василькова знищили літак Іл сімдесят шість М Д з десантом, а також два вертольоти та десант, який здійснив висадку, додав генерал-лейтенант. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.